Можна я почну із фрази «Я Валентина Ткач»? Мені так буде приємніше набагато.
Да.
А то, так.
Розпочинайте.
Поки ми цілі, то поки килими можна, ну, ще в порядку, треба їх негайно продавати. Я коли лишилася вдома сама з мамою, то приходжу в майстерню, нічого не можу робити, тільки постою, поговорю до верстатів, поплачу. Треба щось робити. І я, в принципі, ну, так і ну, якби сплановано вирішила, що я нікуди не буду виїжджати. Я, Валентина Ткач, є вихідцею з династії ткачів, килимарників в третій династії. Дід Михайло навчив ткати мою маму килими, а мама навчила мене. Я вже навчила і своїх дітей з дитинства, вони вже знали, як це ткати, потім вже і внуків навчила. Саме цікаве, що внука Юліана навчила ткати із 7 місяців, а Олівію ще з 3 місяців, коли Даринка її ложила так на край ліжка, сама її перетримувала, я сідала на підлогу і на маленькому такому ткацькому верстаті ткала у локдаун минулого року такі підставочки для чашок, а вона так уважно дивилася. От. Ну, коли почалася повномасштабна війна, то я ну, довгенько, кілька місяців я нічого не могла ткати, тому що це був дуже великий стрес, який для кожного українця. Якось так приходила в майстерню, син вже пішов на війну, в армію пішов. А невістку і доньку я попросила, щоб вмовила їх, бо вони не хотіли уїжджати, бо то було страшно виїжджати. Щоб вони якимось чином вивезли дітей своїх за кордон. Я коли лишилася вдома сама з мамою, то приходжу в майстерню, нічого не можу робити, тільки постою, поговорю до верстатів, поплачу, поговорю до килимів. І потім так от приходжу, думаю, ну треба ж ткати. А я не можу ткати. Поплачу, поговорю, поговорю і піду додому. І так тягнулося це до Десь до кінця травня. От. Ну, паралельно з цим я ще допомагала сину, питала, що треба робити, і привозила йому і його побратимам все, що треба, і гостинці, і все, коли він був не так далеко. Якось в один момент я зрозуміла, що треба щось робити. І я думаю, поки ми цілі тут, то поки килими можна, ну, ще в порядку, треба їх негайно продавати і допомагати армії. Дуже багато друзів, знайомих пропонували мені то в Італію, то ще в інші країни просто взяти і виїхати. І я, в принципі, ну, так і ну, якби сплановано вирішила, що я нікуди не буду виїжджати, ні за який за кордон, тому що я маю бути в тилу і допомагати сину, допомагати армії. Ну і тим більше, що мама старенька, як я її покину. Буду продавати ці килими і буду допомагати. І поки я ще так це все думала, я ще так не сильно активно це все робила. Я ще тільки якби себе підводила до того. І коли десь у кінці червня чи на початку липня, бо ми з сином кожен день переписувалися, бо сильно переживала, от, все, кажу, ти хоч мені крапочку прийшли от, в повідомленні, я буду знати, що ти живий. І все, можеш, якщо ти дуже зайнятий, втомлений, можеш мені нічого не писати. На початку липня він написав, що їхня автівка розтрощена, пошкоджена так, що вони вже не можуть її відремонтувати, і треба їм автівку таку, щоб вони могли виконувати далі бойові завдання. Мене тоді охватило такий страх і паніка за свого сина, і я тоді влітаю, пам'ятаю, влітаю в майстерню з телефоном і давай фотографувати всі килими, які самі кращі були. Ну, вийшло, що пофотографую один і зразу пишу в Фейсбук, що така ситуація, треба негайно зібрати кошти, щоб купити автівку. Буквально можна сказати, що через день, через 2 дня ці килими більші, менші, всі підряд такого почали купувати. І люди, дякую їм за довіру, вони мені почали донатити на картку ще. От, і ми дуже швидко зібрали велику суму, а треба було зібрати 6600, це на Я вже точно не пам'ятаю, скільки, ну десь більше 6 тисяч доларів треба було на автівку зібрати. Потім ще ж треба було гроші, щоб доїхати її забрати, купити. А так як я нічого не знала, і як, і що робити, то я попросила своїх друзів-волонтерів Олега Андрійовича Поліщука і з його дружиною ми разом їздили, поїхали, ту автівку забрали, купили, приїхали назад. Ну, коли вже в Донецьку область треба було везти автівку, після Пасхи ми поїхали, багато загрузили різних, ну, смаколиків, пасок, і дуже багато дали нам волонтерських їжі. То ми вже побачилися з сином, привезли. От, син, правда, сильно переживав, каже, ви, ну, тут довго не можна знаходитись, тому що тут обстріли, тут ракети. Кажу, та над нами теж літають і ракети, і шахеди. От, ну, зовсім якось не страшно. Я була дуже щаслива, що я побачила сина. Він такий худюсінький, ще й Олег Андрійович взяв фільм, зняв, що от мати із сином зустрілася. Хто знає, скільки тут життя лишилося, а говорилося про те, що от мрії треба здійснювати, якщо є можливість, і не відкладати на потім, бо потім може і не бути. І я подумала, ну а чому б не спробувати здійснити свою одну із мрій, ще одну із моїх мрій, тому що в мене їх дуже багато, а ідеї ще більше. І думаю, тут якраз теж мої друзі запропонували повчитися писати грант. Думаю, чому б не повчитись, тому що ну, якось і допомагаю, і розвиватись все-таки хочеться, а вдруг получиться. І якось так ходила, вчилась, намагалася це все зрозуміти. І вже думаю, у мене так багато цих, ну, мрій, що тут хочу я створити. Я коли тчу, то от перебираю ці кольорові ниточки, то я відчуваю, як я ну, заспокоююсь, якось відволікаюся, мені стає так спокійніше, легше. От, і так легше тоді переносити ці стресові, ну, ситуації всі. От, я подумала, чому б не зробити так. І написала проєкт, виграла невеличкий грант. Правда, тут треба більше, набагато більше вкладень, щоб людям було набагато комфортніше, але ну, що могла, те й зробила. І запросили ми майстрів. І у нас тут ми проводили вже дуже часто, вирішили проводити взимку майстер-класи. Ну, так само було ткацтво, було Дибенецьке відкрили, Дибенецький розпис, ну, так само і Петриківський розпис.
Тетяна Тарасенко із Дибинців проводила. От, потім ну, і з мила робили вироби дуже цікаві, вироби із соломи. Катерина Робак навчала дуже багато нас таких от цікавих предметів ужитку. Ткацтво, на жаль, занепало. Я повністю викладалася тут для того, щоб робити майстер-класи і організовувати це все разом із Наташою Шевченко. Вона дуже мені допомагала в цьому. Ну і Оленка Пузатко дуже гарно, тому що Богуславський волонтерський штаб дуже багато вивчали традиції і зразу проводили різні обряди цікаві. От, і у нас дійсно були такі атмосферні і ярмарки, і вечори. І все це ми робили, ці всі заходи, для того, щоб ще з такого, якби, ну, таким варіантом, щоб зібрати гроші і допомогти для ЗСУ. Донька почала допомагати мені, я почала ткати крайки, їй це сподобалось, тому що в неї маленька дитинка Олівія, і вона не може сюди приходити на довгий час, щоб ткати. От. І я їй тільки робила заправки на верстати і думаю, чому, ну, треба щось придумати ще, крім підставочок. І я кажу, давай попробуємо ткати крайки. Я почала ткати і фотографії чи відео виставила, людям дуже сподобалося, зацікавилися, і вона, Дарина каже, о, то тоді давай я попробую. І я побачила, як вона набагато ще якісніше, чим я тче. Я кажу, о, то тоді ти тче, а я тоді коли тільки зможу. Тому що виходить, що я тут тчу, а потім приходжу і ще сідаю ще вночі і там ще вдома ще тчу. Я вважаю, що це було б дуже здорово, якби, наприклад, з сім'ями приходили, з дітками. Це і спілкування, це і зробити спільний якийсь виріб, в який вони ж і вкладають свою позитивну, добру енергію. От, і кожний виріб, ну, я вірю в це, що він потім випромінює оцю добру енергію. І це як іде, ну, такий певний оберіг для сім'ї, для людини, ну, хто в це вірить, звичайно. От. Їздила на міжнародні ярмарки. В цьому році мене вдалося поїхати в Люблін, от, на Ягеллонський ярмарок. Потім, це було в серпні, а у вересні мене запросили, так якось зненацька в інстаграмі написали, запропонували поїхати на фестиваль, міжнародний фестиваль в місто Пендик. Це Ну, частина Стамбулу. От. А я вже про це місто вже давно, багато років знала. Думаю, мені тоді ще було цікаво поїхати туди. І я погодилася. В цьому році я була єдиний представник, який представляла українську культуру, ну, з своїми килимами традиційними. Ну, таким чином вони підтримують майстрів. От. Ну і заодно вирішили підтримати таким чином Україну, щоб показати, що вони з Україною. А зараз я просто думаю, будь-що, скільки буде сил, стільки буду допомагати. Тому що це дуже важливо. От, і я вважаю, що кожна людина, кожен українець має, якщо не волонтерить, то повинен допомагати чим може. Ну, в принципі, дуже багато ще друзів моїх фейсбучних. Якщо не можуть грошима допомогти, то вони хоча б поширюють мої дописи, і їхні друзі друзів, є надія, що задонатять, і таким чином ми зможемо допомогти нашим бійцям.